Добрий день, Запоріжжя. Мене звати Скалозуб Станіслав. Ми от з Сашком поговорили біля цього комплексу на дванадцяте квітня і вмовили його тут цей паркан не чіпати і колони, що він звертається до людей, в котрі мають якісь там обмальовані стіни, там заржавілі дитячі майданчики у дворах, там у хрущівках, дійсно в старих місцях, де це потребує оновлення. І він надає свій телефон, що люди можуть йому дзвонити, купувати фарбу, віддячувати йому. Він, він буде старатися прикрасити наше місце в тих місцях, де воно буде доречно. Так, Сашко?
Да.
Скажіть. Все?
Да.
Скажіть свій телефон.
Э, мой номер телефона ноль девяносто шесть пять ноль четыре пять три десять.
Угу. Так, нуль дев'яносто шість п'ять нуль чотири нуль три десять.
Да.
Все, привіт вам з дванадцятого квітня і до побачення, до нових зустрічей. Ну, дійсно, Саш, візьміть телефони. От є у нас багато хрущівок, є багато дитячих майданчиків іржавілих.
Я знаю.
От, от там треба малювати, ну,
Ну, хочется и в центре сделать.
А ви самі з Запоріжжя?
звісно.
Ой, так гарно розмовляєте.
Я на Бородинському живу. І ми будемо, плануємо малювати на Бородинському в цьому році. Тому малювали на патріотичній, та, цих казаків, що я вам показував. А ми, розумієте, ми відповідально підходили до цього, ми робили ескіз, ми над цим ескізом працювали тиждень. А не так просто, що прийшли і почали малювати хто зна що.
Так, пишу, Саша художник.
Патриот Запорожье.
Художник, патриот.
Саш, давайте от, ну, і, і, і вам буде приємно, і людям буде приємно, тому що на проспекті це все робити.
Ман, ман. Давайте номер говорите. Саша, номер кажіть.
Да я говном лучше обмажу, будет легче.
Не треба, Саш, не треба, не треба в крайнощі вдаватися, не треба.
Одна женщина приходит, сепаратистка, блядь, вечно возмущается.
Номер давайте. Не, мы, мы Номер говорите.
Саш, давайте номер людям, ну, ми вам знайдемо об'єкт для малювання. От.
ноль девяносто шесть пять ноль четыре пять три десять.
ноль девяносто шесть пять ноль четыре пять три десять.
И не обижайтесь, мы
Да.
Все.
Не
критикуем
Не,
ображайтесь, но,
конструктивно, не просто так ради.
это вообще это великолепное дело, вот, э, начать именно украшать город.
но має бути, має бути певне місце, певна композиція і гармонічно воно має виглядати.
Дякуємо.
Да, дякую.